За статистикою, 30-40% жінок або зовсім не відчувають оргазму, або відчувають його дуже рідко. Навіть жінки, до речі, з нормальною здатністю до сприйняття сексуальної насолоди відчувають його не під час кожного статевого акту.
Ну, да.
У мене була одна партнерка, у якої вона була в стосунках дуже довго, а заміжня вона жодного разу не отримувала оргазм.
Так що це нормально.
І ми з нею бачилися три рази, і вона зі мною також не отримала оргазм.
Ну, а от в мене...
Сквірт був, але це ж не оргазм.
Сквірт – це дуже круто, клас, тобі повезло.
Оргазм.
Наприклад, я з Наталкою. Це дуже схожа проблема серед усіх дівчат, які кажуть, що вони не можуть розслаблятися. Наприклад, до того, як ми з нею зустрілися, вона теж казала, що в неї це не получалося. Але потім, типу, почало получатися, бо тому що це треба розслабитись, знайти свою людину, бути з нею на одному вайбі, і тільки тоді це буде получатися.
Ну, нам, чоловікам, в принципі, важко, напевно, зрозуміти, як це не отримувати оргазм, тому що у нас, в принципі, це набагато легше стається.
Трохи інша механіка.
Танечка?
Мене особисто дуже бісить питання. Ну що, ти... Ну, ти цим питанням.
Що не робити?
Не Та, Та, оце...
Чи були салютики? В тебе були салютики? Ні, ну якщо кожен раз, то це, звісно, буде замахувати. Але якщо, типу,
мені класно, ти бачиш посмішку на моєму обличчі, ти бачиш, яка я... Ну, наша, ну, тому що дійсно оргазми можуть бути, ну, не кожного разу.
не завжди ж.
А ми, до речі, спиталися у пересічних українок, прям підійшли і спиталися про їхні оргазми. Давайте подивимося, що вони нам відповіли.
Доброго дня, підкажіть, будь ласка, чи отримуєте ви оргазм?
На жаль, ні, немає з ким.
А що це?
Звичайно.
Так.
Отримую оргазм, коли дописую диплом і мені кажуть, у вас все добре.
Мені 15.
Підкажіть, будь ласка, чи важливо для вас, щоб ваша жінка отримувала оргазм? І чи вам це вдається завжди, чи іноді ні?
Ну, знаєте, ну, найперше була в мене жінка, було б круто. Поки що тільки так.
Я думаю,
тільки надувна є.
Рука.
Звичайно, отримую.
Надувна рука.
Зі мною неможливо не отримувати оргазм.
Я йому стараюсь натякнути пантомімою, тому що я не вчилася, треба хоч десь це застосувати. Прямо теж говорю.
Звичайно, спілкування – це найважливіше між партнерами.
І коли в 9 років я в комнату заходив до батьків, і я думаю, вони не отримували тоді оргазм.
Це у людини якась травма случилась?
<laughs> Або у його батьків <laughs> сталася травма, коли він зайшов 9 років. Ну, бачите, тобто, по суті, думки розділилися, але подивіться, як люди реагують. Вони дуже закриті з цього приводу.
А знаєте що, якщо дівчина не отримує
інтим?
А знаєте що, якщо дівчина не отримує оргазм під час інтиму, саме з чоловіком, то що потрібно робити? Значить,
то сама винувата!
Що радять сексологи? Насправді можна перевчитися, тому що...
Кому перевчитися?
Дівчині можна перевчитися отримувати вагінальний оргазм. Якщо вона має якісь інші види оргазму, може отримувати. Як це зробити? Розказувати?
Давай, звісно. Цікаво.
Значить,
можеш навіть показати.
Не буду.
Значить, дивіться, ну, по-перше, дівчатка всі отримують кліторальний оргазм, зовнішній мається на увазі кліторальний. Всі дівчатка вміють отримувати оргазм, ну, майже всі, за допомогою самостимуляції. Правильно?
Так.
Я думаю, що правильно. Що робити, щоб отримувати оргазм з чоловіком?
Хоча ні, деякі дівчата цього взагалі не роблять. Як?
Чого це?
Є такі дівчата, які не мастурбують.
Мастурбують, ти маєш на увазі? Є такі дівчата.
Так, звісно.
Ні, почекайте, це сектанти? Ти маєш?
Та ні, просто реально дівчата.
Ні. Є звичайні дівчата, які не мастурбують. Все.
Як?
Ну, отак.
Ніколи?
Ніколи.
Ніколи.
Ну, давай так. Окей, це виключення.
Ну, давай для тих, хто все-таки...
Так.
Да.
А як розрядка?
Ну, вони не будуть дивитися цю програму, давай.
А, ну так, згоден. Значить,
Як розрядка? Бухають.
Одне іншому не заважає, я тобі скажу. <laughs> Навіть краще заходить.
так, дивіться, ну так сталося, що в нас є орган, цей клітор, він є зовнішній, є внутрішній, правильно?
Угу.
Ну, деякі кажуть, що не можна казати внутрішньовагінальний, це теж клітор, але так, там теж клітор, але простіше казати кліторальний і вагінальний.
Угу.
Так.
З поняттями розібралися.
Переходимо до практики.
Переходимо до практики. Що робити, щоб кліторальний оргазм переключити на вагінальний, коли ви з чоловіком займаєтеся? Потрібно спочатку хоча б 2 тижні не займатися ніяким задоволенням, не самозадоволенням, не з кимось задоволенням. Ну,
Там нічого не прокисне?
треба витерпіти.
Ага.
Потім взяти...
Мені здається, головне, щоб витерпіли люди, які поруч з тобою при цьому будуть знаходитися і терпіти тебе.
Ну от, ну, я розказую так само, як це працює, як можна перевчити свій організм.
Так, що далі?
Потім взяти іграшку, ну, всі ми розуміємо, яку.
Тикалку.
Ну, різні бувають, кажи.
Ведмедика?
Взяти тикалку, ні, не від мене, тикалку, і почати це робити ручками.
Ділдо?
Потім, коли ви відчуваєте, що скоро-скоро от підійде, тоді беремо
Блін, це клас!
Заганяє.
тикалку.
Це супер вообще!
І це, ну, але перед цим треба довго, ну, не займатися інтимом хоча б пару тижнів.
Не обов'язково.
І тоді, і так поступово, ну, коротше, кожного разу, і потім ручки взагалі прибираємо, і тільки за допомогою, ну, коротше, зрозуміли приблизну схему,
Так.
Суть ясна, задача понятна.
а далі імпровізуємо.
А нащо прибирати? Це ж яскравіше ще, коли от прям от різні.
Можете прибирати.